Доброго ранку, наші маленькі чомусики. А чи знаєте ви, як минає рік? Як крокують один за одним місяці? Знаю я зимові місяці. Грудень воду зупиняв в ріці. Січень зиму випускає люту. У саду дерева снігом кута. Лютий, дуже лютий дідуган. Всі морози у собі зібрав. Знаю я й весняні місяці. Березень у берези на щоці сніг розтане, з'являться бруньки. Квітень прилітатимуть пташки. Травень зеленіє вже трава, і суниця в лісі дозріва. Знаю я і літні місяці. Червень всі дерева у вінці. Липень мед нам носить у руці. Серпень час збирати пшениці. Знаю я й осінні місяці. Вересень дощі трима в руці. Жовтень випускає їх на волю. Вдосталь погуляли, щоб по полю. Листопад весь жовтий лист опав, і зимі дорогу вже прослав. Ось так і минув рік. Знову за віконечком зима. Чи зрозуміли ви, дітки, як грудень зупиняє воду в річці? Звідки у берізки з'явилися навесні сльозки? В якому місяці? А який літній місяць пригощає нас червоними ягідками? Коли опадає останній жовтий лист? Ми з вами завітали в хатинку до кожного місяця і дізналися їх назви. Ви були уважні, дітки, молодці! Дякуємо за увагу!